двадцять перше жовтня. Бачимо, спостерігаємо найкращий сорт хурми для України під назвою Дар Софіївки. Всі дерева цього сорту на цей час, двадцять перше жовтня, зібрані і продані. Це лишилося останнє дерево. Це перший врожай рослинки, яка випадково виросла, не була викопана через те, що вона була дуже, так, дуже стрьомна. Стрьомна залишилася і про неї забули, не була продана, і тепер вона росте. Скільки їй років, я не пам'ятаю, але це маленьке деревце, два метра, два метра висоти, декілька років йому. Як бачимо, ніякого формування тут не було. І я правильно поступаю, що взагалі ніяк не формую хурму. Вона росте сама, тому що це гілкопадна рослина. Значить, люди, які намагаються формувати в один ствол, там на висоті якийсь, то потім е, пагони обрізають, потім у них жирується рослина, тому що мало точок росту вони залишають. Потім вони жирові пагони ріжуть і довго чекають врожаю. Якщо ви хочете швидко врожай, нічого формувати не потрібно. Хай рослина росте, як їй подобається. Поливу не було ніякого, тому що я дерева дорослі не поливаю. Поливаю, коли саджаю, один раз під час посадки. І на цьому все. Далі рослина залишається на призволяще і добуває воду сама, як тільки вона <laughs> може. Е, так що е, купуйте саджанці Дар Софіївки, бачите, це відмінно. Не мерзне, росте по всій Україні, плодоносить по всій Україні найкращий новий сорт, який в мене впершого з тисячу, з дві тисячі сімнадцятого року.
Багато дерев і теж собі саджайте. Все, стоп.